Теж по батькові, тому що він е, наша глиба у цьому проєкті, він нас всіх підганяв, завдяки цьому книга й вийшла. Це наш художник і колекціонер цегли Артем Погрібний, дуже серйозна людина, яка нашу книгу так прикрасила, що тепер кажуть, все інше нічого не значить, тільки ілюстрації.
Не, неправда, да.
Це Віктор Іванов, це ж колекціонер, найстаріший, мабуть, колекціонер у Харківській області або на території колишньої Харківської губернії. І ця людина склала основу цього видання, і завдяки майже йому от ми маємо такий дуже потужний продукт. Другим питанням я б хотів одразу, щоб представнику бібліотеки була вручена книга. Ми дякуємо за те, що ви нас приютили. Так що, Юрій Миколайович, будь ласка, вручіть книгу для, для фонду бібліотеки.
А напис є там?
Надпис скажете, яку зробимо поки в четверох. Так, я поки вручаю, я два слова скажу про Андрія. От ми три колекціонера. Дякую. А наші діти з Андрієм вчаться в одному класі. І ми так десять років вже діти не зустрічаються, а ми всі батьки спілкуємось. І, е, і якось ми їдемо на очередну таку зустріч, і я йому це розповідаю, розповідаю, що от ми думали спочатку, ну, то виступив, як думали, а Андрій зробив пів, п'ятдесят процентів пів книги він зробив. Він історик, краєвед, да,
Ну, то, то таке.
Архіваріус.
Да, мене звуть Андрій Парамонов, ми вже тут з вами неодноразово зустрічалися в цих стінах.
архіваріус.
Я думаю, що і в подальшому теж будемо. Далі я хотів би вручити книжечки своїм друзям. Це книжечки з моїх авторських примірників. Валентину Сергійовичу, з яким ми співпрацюємо вже дуже багато років. Ну і е, його начальниці, пані Надії, тому що, я думаю, ця книга їй буде до вподоби і потрібна в роботі. Ну, а тепер е, почну з того, що трішки розкажу дійсно, як ми працювали над цим виданням. Е, Розпочав Юзеф казати, як дійсно відбувалося. Він мене заохочував робити цю книгу. Я спочатку не розумів, чи воно потрібно, чи не потрібно, хоча я дуже поважаю цеглу з дитинства. Мені батько, ми їздили, у нас такий маєточок є, він описаний, Володимира Гладкого.
І цей маєток в моєму селі, ну він такий, що там перша каналізація, такий потужний сад, я з цього саду їв ще дореволюційний там аргуси, полуницю. От. І ми з батьком, коли туди їздили, то він на моє вело, ще там мені було чотири чи п'ять років, клав там одну чи дві цеглини, от, з буквами В Г, і я віз до маєтку в село. Ну і от, так що я до цегли причетний давно, а от після того, як запропонував Юзеф мені прийняти участь, і так сталося, що я спілкувався з одною дівчинкою-архітектором, вона, ну, така і сама красива, і може, може переконати в будь-якій справі. І вона мені сказала: Андрію, це треба робити обов'язково. Цегла – це найкрасивіший будівельний матеріал. Завдяки ньому з'явилися міста, з'явився Харків, будівлі всі. Це прикраса, так що треба приймати участь обов'язково. От перед собою, коли розпочинали збирати не тільки цеглу, але й інформацію. Я ж знаю, що ви і у Харкові дуже багато проводили заходів, розказували про цеглу. От цікаво, чи розуміли вас, чи якийсь був інтерес у Харкові, коли от ви влаштовували свої невеличкі виставки з цеглинами?
Так, е, цікаво, е, ці- зацікавленість була. Я е, коли е, пригласили на день вулиці в Харків, у Харків, університетську вулицю, е, е, я привіз невеличку ко- свою колекцію, і з- за- ну, майже всі харківські клейма були.
Да, університетської вулиці.
Ті, що у мене були, ну, і деякі там ізюмський повід, там м, сумський. Е, на, е, я здивувався, ну, але е, я скільки там от це про- проводилось мероприятие, я, е, мені рот не закривався, всі підходили, питали, а що це таке, а що так. Хтось ка- казав, що а от у мене вдома теж що це таке е, з- з- зустрічалось. Ну, зацікавленість була дуже висока, я не очікував.
Ну, яку мету ви перед собою ставили, коли от розпочинали свої от знахідки і зб...
Ну, мети як таке, е, с- с- все з- е, почалося з у дві тисячі дев'ятому році. Я е, навесні знайшов черепицю е, місного виробника Бломберг і Мінц Краматорська. Я почав питати, у краєведів ніхто нічого не знає, хто такий, музей не знає. Навіть навіть в музеї не було <laughs> черепиці цієї. Нема інформації, я почав шукати, мене це заїло. Ну, а е, моєю путівною звіздою от був Павел Маменко, я Вперше в тому ж дві тисячі дев'ятому році прочитав статтю в якійсь газеті, де він розказував про Дніпровську цеглу, Катеринославську. Мене дуже зацікавило і під, підхід був, мені дуже подобався, бо він зарисовував клейма всі. Тобто такий серйозний підхід, мені це дуже спонукало.
О, це нам треба взяти на, на наступне видання.
Спонукало. Я, в моєму місті, на жаль, мало приміщень, будівель, яких мають, які були, були старовинні. Ну, зокрема, може, промислові об'єкти, але вони на заводах і туди доступу не, немає, зараз тим паче, бо війна. І я їздив по всій області, як кудись їду, і пробиваю маршрут через, через якесь село, їду, шукаю, дорог немає, б'ю машину, палю топливо, не, не, не завжди щось знаходив, ругаюсь, навіщо вона мені ця цегла надо, лучше б марки збирав. <laughs> Ну, інтерес, буває так, що не очікуєш, десь остановився, бац, і щось знайшов таке, що ніде не було.
Юзеф Феліксович, я от хотів вас запитати ще такий момент. От видали ми книжку, показали е, ці клейма, е, цеглу, да? Е, і е, ну, виросла значимость, да? А ви не занепокоєні тим, що люди можуть тепер ходити, виколупувати цю цеглину, розбирати старі будівлі, наносити шкоду? Може, треба, пам'ятаєте, як це у «Золотому теленку» була е, якась асоціація <laughs> робітників по захисту цегли?
Ні, ні. На жаль, от у Харкові ще там один молодий такий наш колега і все. В Дніпрі більш колекціонерів. Розумієте, цінності, вони, вона, всі знають, вона не представляє, крім от такого інтересу якогось історичного, яка будівля, з якого заводу, як вона була збудована. Ну, я, я не бачив, щоб комусь ще воно було дуже цікаво, хоч на нашій презентації у Харкові дуже інтересна, цікава людина, колекціонер, мер Білопілля приїздив там три чи скільки часів він їхав до Харкова, там на границі все місце, там стріляють. Він приїхав і в своєму виступі він таке, що збирають марки, він почав, каже, у нього велика колекція цегли, він почав рельси з клеймом <laughs> збирати, так що ми не самі такі вже. <laughs> Жінки нас Ще не виганяють з дому.
Те- Терплять.
Не, не думаю, да, те, терплять, і не думаю, що це буде. І ми не завжди нам, нам сфотографувати, якщо нове клеймо, там, виколупувати ми це з будівлі. Вона схема така, вона наверху лежить, потім падає, потім на свалку. Отак вона движеться, ця цегла. І у вас те ж саме. Даже більше, бо ми проїхали стільки розрушених ззаді, позаду цирку, там воно стоїть скільки років і лежить, ми там теж знайшли зараз.